Що ж, що ж, що ж, всім привіт, народ, з вас підписуй вподобайку, ми продовжуємо грати в цей ваш Minecraft. Так, е, я вибив нарешті, ось тут, лагодження. Е, ой, я не це хотів. Ні, ні, ну куди ти? Я, я тебе ненавиджу. Ну ось куди пішов, ти пішов, куди ти пішов? Я, я просто хотів вийти з будинку. Коротше, тепер мені треба дуже багато ізумрудів. Зараз я змушу його повернутися додому. Ти почув? Ти не почув? Ну ти знущаєшся. Я сподіваюся, він просто йде в будинок. Ну куди ти? Так, окей, давайте ще раз постукаю. Є, все, тепер він почув. Та зайди в будинок. Все, заходь, заходь, ти лишаєшся тут. Є. Скільки мені треба для тебе ізумрудів? Ось, блін, смарагдів. Максимально незручно, звісно. Що ти? тридцять два смарагди, тридцять два. Я повертаюсь додому. Треба вирощувати дуже багато папіру, тростини і так далі. Якщо мені потрібні смарагди. Мені здається, там з підвищенням рівня будуть не папір просити, а книжки. Але що так, що так, мені потрібно багато папіру. Блін, я б... М-м, хтось точно просив би кожи. Я просто, на жаль, не знаю всі блоки професій. Насправді, так кажучи, покрафтити всі блоки професій і знати, хто що купує. А я ж можу погуглити, в принципі, погуглити, хто купує кожу, бо знову ж кожа в нас неймовірна кількість. І, ну, так, погуглити, хто купує кожу, і вибити перса, який буде купувати нам в нас кожу. Єй, як вас тут багато. Та, я сюди в першу чергу. Заради тростини, яка в нас на весь цей час не росла, бо нас тут не було. Теоретично можна ще оптимізувати. Окей, блін, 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 окей, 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 окей. Ой, я там затоптав випадково одну пшеницю. Нічого страшного. Так, дайте мені секунду погуглити. Ага. Те, що я побачив, в нас, по ідеї, в тому селі вже є те, що... Так, вже ніч чи ніч? Вже є. М, коротше, там в котлі котел створює блок професій, який дає продавати шкіру. Тому зараз давайте вас розгодую і почну рубати. Тут шістдесят чотири корови точно буде. Все. Купу досвіду додатково отримав. сорок корів вбив, нормально. Можна і спати. Так, у нас ще двадцять чотири книги є. Нормально, у нас... Хм. У нас багато чого вже є. Давайте зараз тростину що зберу. І насправді кажучи, не уходити б від дому далеко. п'ятнадцять смарагдів. Я не знаю, за скільки там шкіра буде продаватись. Так, по ідеї, коли я в шахті, поверхня провантажується, тому я можу зараз спуститись і покопатись в шахті. Тим більше я вже пару серій там не був. Якщо я ось так зроблю. Я просто вздовж тебе. О. Ой, так можна було б ось так просто робити. Створювати умовну течію. І вздовж течії ставити тростину. Так, все, окей. Чи все ж таки збігаємо, спробуємо там зробити селянина, який би купував в нас... Хм. Купував би в нас кожу, у нас там досить багато кожи.
Не знаю, наскільки два стака кожи можна обміняти на скільки смарагдів. Сідло, було б нас сідло, ми б зараз на паняшці, швидко, туди, назад. Або якщо б я поселився одразу поруч з селом. Треба було селитись просто. Все, на наступне проходження. Я це проходження зробив експеримент, не поруч з селом поселився, наступне точно поруч з селом. Бо мені зараз і жителів лінь перевозити, і переселятись лінь. По ітогу ось така дуже незручна ситуація, де мені кожен раз доводиться бігати. Так, для професії, яка купує кожу, шкіру, потрібні... Давайте зараз, щоб вони повтрачали всі професії, які мені не потрібні. Я поруйную всяку фігню. Ти типу... А, ось, ти мені якраз потрібен. Ти просто не, не те, що мені треба робиш. Так, давай ще раз. Вставай, беру професію. Все, шість. Прекрасно. Так, давай я зараз подивлюсь, що ти наступне купуєш. Але я просто десять. Ти кремінь ще купуєш? М-м, не так цікаво. Все, ти більше не купуєш. Я тебе виснажив. Але кремінь це також цікаво. тридцять один. Ммм. Ммм. У нас тридцять один смарагд. Ти, блін, тебе я вже використовував. Блін, я про скло забув, про шибки. Я б міг зараз ще багато шибками отримати. А ти? Типу картограф. Якщо я зруйную стіл картографа, ти не втратиш професію. Так, ти... О, по десять. Замість шести по десять. А ну-ка. Скільки мені треба... Питання в тому, скільки мені смарагдів треба, я забув. тридцять два? Чи скільки? Ой, доброго вечора. тридцять два, все, ще, ще одну шкіру продаю. Він підняв ціни. Але, блін, знову ж, це не для нас не проблема купа шкіри. Дай. Просто один смарагд. Можливо, далі я тебе кремнем закидаю. Або чимось іншим. Подивимось. Але поки що я тобі вдячен. Я тобі дуже вдячен. Мені і шибки треба наступний раз, якщо мені потрібні будуть ще смарагди, просто не роблю куба, купи шибок. Мене здається навіть... Так, до речі, хто ти такий? Ой, що ха? Ти якусь фігню купуєш? О, тепер ще по шість, на. Хі-хі. Хі-хі-хі. Давай. А, ти ще не покращився? Ці тобі трохи, типу, не, виста... не вистачило? А, ні, покращився. Не. Фігня, фігня. Але, блін, тридцять сім. Тепер можна просто шкіру їх заторговувати. Все, тепер мені потрібна велика кількість вас. Ой, тут. Я, до речі, ще пшено поза... Коротше, треба збільшувати, розширяти ферму пшена і так далі. Ти. Доброго вечора. Дай мені лагодження. У мене є книга налагодження. Я за тобою ще повернусь. Ти поки що відпочивай. Є, все, кайф, кайф. Нарешті повернувся. Одразу сюди, одразу сюди, одразу тебе, одразу закидую лагодження. Пла... Байдуже, плачу п'ять досвіду. Навпаки не вдасться. <laughs> Навпаки не вдасться, але тепер з кайл... ну, зачаруванням налагодження можна йти і просто безвилазно сидіти в шахті. Це моя мрія. Ой, тепер інвентар чистити. Я так не хочу чистити інвентар.
До речі, в нас десь має бути багато піска. Чи я скинув пісок? А, ось, шістдесят чотири піска. Беру вугілля. А, просто ось так пісок, погнали. Це на наші шибки, з яких я потім отримую собі купу смарагдів. Що, погнали? Я дуже давно не був в шахті. Мені, ну все, час, час в шахту. Час йти в шахту. Як мінімум, бо мені подобається по шахті бігати. Ну і мені ще рівень потрібен. Так, три блоки відступив і погнали. Ей, лава, лава. Давай. Я ж закрив тебе. Ну, ну, не треба. Все. Давай, зникай. Дякую. Я сподіваюсь, там не так багато лави. Ой, прям переді мною, прям в обличчя лаву. Дякую. Давай, у мене зараз просто в запасі блоків нема, щоб лаву нормально перекрити. Тому покопаюсь в інший бік. Ні, лава з цього боку також. Та ви знущаєтесь. Так, щось я... А, ага. Побачив ще раз лаву. Ось якось дивно вона тут розташована. Угу, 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 угу. Ой, а де вам? А де там дно? Там нема дна. Не можу просто дотягнутися до дна. Так мені це лавове озеро прям не подобається. Чесно кажучи. Прям дуже не подобається. Коротше, зараз давайте ось так. Буду обережно. Не хочу ходити в інший бік тунелю. Коротше, хочу просто продовжити прямо копатись. Для цього треба... О, все, позбувся. О, ще не повністю. Все, тепер позбувся лави. Да, це якось... Якась дивна лава. Мені не подобається. О, редстоун. Давай, полагодь мені кайло. О, все, <laughs> кайло повністю полагоджене. Я обожнюю, я обожнюю ось це зачарування. Та ну, але ненавиджу лаву. Серйозно? Як там лава знаходиться? Та ну, давай, досить. Хм, ось тут вона капає, ось тут її нема. Але ну, я не дурний. Я розумію, що вона... Ой, доброго вечора. Та ну. О, пу-пу-пу. Угу. Я кудись виліз. Доброго вечора. Ой, давайте. Золото чотири. чотири золота зараз. Залізо. чотири з одного блоку. І ще, ну ще одне. Давайте редстоун ще. Ой, так лінь. Погнали. Я... Ось тут в мене тунельчик. А так тут не дуже багато лави. Ну просто... Так що у нас тут? Ага, все бачу. Є. Можна спускатись, продовжувати далі копатись. Не люблю лаву, не люблю. Єй, діаманти зараз обкопаю, покажу скільки їх. Вісім, вісім блоків діамантів. Мені здається, з зачаруванням ще не ходив в шахту, тому чотири, п'ять, ой, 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 як хорошо, з вісьми блоків. А, всього чотирнадцять? Та нормально. Все, погнали, піднімаюсь. Так, тепер. Ось тут. Так як я на цей раз... Ай, ай, звідки? Ні, ні, ні. Я не хочу помирати. Я кудись впав. Я не хочу помирати. Ні. Ну ні. Ну ні. Де я? Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Де їжа? Не помри. Я просто сам, я сам самовбився, я прям заліз в лаву. І не поїв, треба було одразу їсти. Я програв лаві.
<laughs> Ну, за що? За що? За що? Все було, все йшло так хорошо, все так хорошо йшло. Спостерігати за світом. Що тут відбувається? А я ж не зможу. До речі, я провантажую. Я насправді так кажучи, знаходячись в шахті. А, ну я просто десь посередині ось тут десь знаходжусь, тому я провантажую і село, і свою хату. Ну да, поки я в шахті. Це прикольно, що поки я в шахті, воно провантажувало мені цей самий дім. Як ти довго спускаєшся? Отак, всі замерли, все. Уі. <laughs> Якщо відкрити для, для лан, відкрити і зайти грати з іншого аккаунту, то все одно найважливіші речі згоріли. А блін, ну блін, ну блін, ну блін. А, я не хочу. Це ж жорстоко. Що, посилання в описі на мої ігри, особливо на War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але додавши яку до бажаного, ви просто неймовірно мене підтримаєте. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. До речі, мені дещо цікаво. Я щось так. О, дивіться, який я тут тунель побудував. Ось це спуск в шахту мій. Давай, це спуск. Він йде. Як, який глибокий спуск, типу. Але завдяки сходинкам я дуже швидко піднімаюсь, типу. Ось. Ось, аж такий спуск <laughs> звідси сюди. І сходинки рятують нас. Далі як тунельчики йдуть. О, я хочу подивитись на тунельчики. По-перше, це лавове пекло, яке мені заважало. Ось це. А, воно б... Це озеро мені б далі б заважало і заважало ще довго. Да. Ось тунельчики, блін. Шкода, що я смолоскипи поприбирав. Бачите, в принципі, я тут умовно найближчі діаманти, типу, два тунельчика. Типу, ось так через три блоки ми, в принципі, перевіряємо. Ну так, ми так виходить, що перевіряємо всі діаманти. І умовно, якщо б я не копав ось цей тунельчик, я б не знайшов всі діаманти. Я просто копався б далі, так само, як якщо б я не копав цей тунель. Коротше, як правильно копаю ось це через три блоки, тактика копання, і ми так знаходимо найближчі діаманти. Так само, як тут. Типу, ось ці тунельчики. Тобто я прокопався ось тут, знайшов діаманти, але при цьому ось з цього б тунельчика я вже б не побачив ці діаманти. Так само, як ось ці діаманти я б не побачив з цього тунельчика. Коротше, відступати три блоки — це правильна тактика. Ех. Ну ось, спонсор. Ставайте спонсорами, я буду вам дуже вдячний. Всім дякую за перегляд, удачі та бувайте.